Всім вітаннячка! Вітаю вас з Днем вишитої сорочки. Сьогодні розв'язую задачки з моєї власної такої олімпіадки, яку я проводив у себе в школі. Склав 6 таких цікавеньких завданнячок для учнів 8-11 класу, але навіть семикласник може їх вирішити. Вони не потребують знання якихось особливих формул, вони всі цікаві, як на мене. І файлик з цими завданнячками можете побачити в мене в телеграм-каналі, даю на нього посиланнячко. Ось, окрім того, що розкажу, як розв'язується кожна з задач, покажу ще невеличку статистику того, як з цими задачами впорались учні моєї школи. Відповідно, восьмикласники, одинадцятикласники, але без персоналу, я так на загал. Типу, в середньому скільки балів заробляли учні на цій задачі чи на іншій задачі. Кожну задачу оцінював від 0 до 3 балів, де 1 бал за правильну відповідь, а два інші за обґрунтування цієї правильної відповіді. Таким чином робив рейтинг. Ось тільки одна пара, або я проводив цю олімпіаду так, що можна було виконувати її парою, або індивідуально, тільки одна пара змогла вирішити всі завдання на максимальний бал. Як на мене, хороший вдався досвід. Давайте не будемо затягувати, а перейдемо до розв'язку відповідних завданнячок. Отже, перше завдання було таке, треба було сказати, якою цифрою закінчується отаке число 7 в степені 2025. Ну, <laughs> не дуже складна задача, ну, така цікава, думаєш, сімку багато раз множити. Але що цікаво, що коли ми 7 беремо як один раз множник, то ми отримуємо в кінці сімку, очевидно, так? 7 в квадраті – це 49, а нас цікавить тільки кінець. 7 в кубі, і тут я можу множити 49 на 7 і дізнаватись повний результат. Але ж мене не цікавить повний результат, мене цікавить тільки кінець. Я розумію, що це 40 помножити на 7 і 9 помножити на 7. І насправді оця частинка мене не цікавить в розрізі кінця цього числа, кінця результату, тому що 40 помножити на 7 буде закінчуватись на 0. І плюс 9 помножити на 7, оце ж буде вже давати мені, щось те, що впливає на останню цифру. Таким чином, оця дев'ятка, бачите, вона є визначною, визначальною. Вона множить на сімку і буде 63. Щось там плюс 63, і в кінці буде трійка. Бо оця шістка, вона не впливає на кількість одиниць в числі. Тобто на кількість одиниць в числі впливає тільки фактично множення останніх розрядів. Так? 9 на 7 закінчується результат при множенні на трійку, і результат повного множення 49 на 7 теж закінчується на трійку. Тобто 7 в кубі – це 3. І ми маємо такий ряд.
7, 9, 3 і 7 у четвертій степені буде так само, щось там 3, помножити ще раз на 7, і це буде щось, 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 і в кінці 1, бо 7 на 3 – це 21. І що цікаво, що якщо будь-які числа, які закінчуються на 1, помножити, то результат теж буде дорівнювати <laughs> одиниці. Так? Досить зрозуміло, як на мене, чому. Дивіться, можна показати це. 80 плюс 1 множиться на 710 плюс 1. І коли ми розпишемо, який буде результат, це буде 80 помножити на 710 плюс 80 помножити на 1 плюс 1 помножити на 710 і плюс 1 помножити на 1. Оці всі три результати множення, вони закінчуються на нулі. Тут 2 нулі, тут 1 нуль, тут 1 нуль. І знову ж таки бачимо, що результат множення будь-яких чисел, якщо ми думаємо тільки про кінець, залежить від кінця кожного з цих чисел. Тому все, що закінчується на одиниці, коли перемножиться, дорівнює одиниці. Чим це мені цікаво? Я розумію, що 7 в четвертій степені закінчується на одиницю. А 7 в степені 2025 це, дивіться що, це 7, я розумію, що число 2024 ділиться на 4 націло, тому що 2000 поділити на 2 це 1000, а на 4 500, значить це 506. Тобто я розумію, що 7 в четвертій степені, якщо помножу ось тако 506 раз, то я якраз таки буду мати 7 в 2024 степені. Тобто можна розписати оцю сімку в 2025 степені як 7 в четвертій степені в 506 степені. Ось. І 7 в четвертій степені, це ми розуміємо, що закінчується на 1. І якщо ми візьмемо такі числа, які закінчуються на 1 і помножимо самі на себе 506 разів, то результат теж буде закінчуватись на 1. А це і є 7 в степені 2024. А мені треба 7 в степені 2025. Тому якщо ще я помножу ще раз на сімочку, те число, яке закінчується на одиницю, то в кінці я отримую знову сімку. Тому відповідь до цієї задачі це 7. І це така перша задачка. Я приймав різні розв'язки. Ну, от так. Давайте подивимося, про що друга задачка. Ось вона вже геометрична. І досить багато учнів з нею справилось. В кінці цього відео покажу статистику. Значить, три прямокутники рівні, треба знайти кут альфа. Як же ж я це пропоную вирішувати? Можна побачити, що якщо це сторона А, це сторона Б, а це сторона, відповідно, Б, це сторона А, то по висоті, так, ліві і праві частини мають бути однакові, значить тут Б. Так само по ширині. Якщо тут маємо Б, значить оце все має бути А.
Ось, або навпаки, можна сказати, що отут буде Б, значить оце все має бути А. Значить, цей чорний прямокутник, він такий самий, як і всі інші. І що важливо помітити, що можна помітити, що цей домальований четвертий прямокутник тут дуже доречний. І він дозволяє розв'язати цю задачку, знайти кут багатьма різними способами. Найбільше мені сподобався спосіб, який придумала вчителька літератури. Вона не брала участь в олімпіаді, вона просто побачила завданнячка і запропонувала. Таке каже: Сергію, мені здається, що якщо з'єднати 4 діагоналі цих рівних прямокутників, то вийде квадрат. Дійсно, це буде квадрат. Перше, що ми можемо сказати, що ці всі сторони рівні, бо це є діагоналями рівних прямокутників. Але чи це квадрат, чи ні, ми поки що не знаємо, бо це може бути ромб, так? Можуть кути бути різні, а не по 90 градусів. Як довести, що це все-таки квадрат? Ну, дивіться, можемо сказати, що діагональ будь-якого прямокутника ділить цей кут 90 градусів на два кутика. Давайте назвемо їх бета і гамма. Я розумію, що бета плюс гамма – це 90 градусів. Але ж і в іншому прямокутнику з цих чотирьох діагональ ділить прямий кут на два кути бета і гамма. Більший кутик – це бета, ось він, менший кутик – це гамма, ось він. І тоді, якщо я подивлюся на оцей факт, що бета і гамма 90, але не в розрізі оцьому 90 градусів, в розрізі оцьому 90 градусів, а ось тут 90 градусів, то я розумію, що це чотирикутник з рівними сторонами і з прямими кутами, бо це буде спрацьовувати, ця логіка завжди. Таким чином, я розумію, що фігура ABCD, давайте назвемо її, так, це квадрат, і в квадрата діагоналі до сторін нахилені під кутом 45 градусів, альфа дорівнює 45. Це вся задачка. Давайте подивимося на наступну, третю. Ця задача була чи не найскладніша для більшості учнів. Ось така є умова. Можете зупинитись, подивитися, а я розв'яжу одразу. Отже, було 100 кг грибів з вологістю 99%. Значить, 99 кг води і 1 кг сухого гриба. Ну, давайте просто 1 кг сухого. І після підсушування якась кількість води вийшла, я не знаю скільки. Можна це шукати, ну, хай просто якась кількість води, вона випарувалась. Тому що коли ми зменшуємо вологість, сушимо, то вода випаровується, а оця суха частина, вона залишається без зміни. Тобто в новому підсушеному грибі Оця кілограм сухого, як і був, так і залишився. Чи не так? 1 кілограм сухого. Але що цікаво, що зараз я не знаю, скільки важать ці гриби, це є питання, скільки вони важать, вага підсушених грибів. Але зрозуміло, що вологість становить 96%. Це означає, що 96% з цього всього це вода. З оцього гриба підсушеного, якщо він весь 100%, то 96% становить вода. Значить, оце сухе становить 4%, бо разом сухе і вода має 20-100%. Цей гриб складається тільки з двох частин. Ну, в нього є дві частини. Водяниста частина і все інше. Оця суха. І якщо я розумію, що 1 кг це 4%, то 100%, щоб знайти, треба помножити цю вагу на 25. Тому будемо мати 25 кг. І це вага підсушеного гриба. І ви скажете, ну це зовсім контрінтуїтивно, і можна щось, наче сумніватися, чи це так чи ні, бо наче вологість зменшилась незначно, а вага зменшилась у 4 рази. Але дивіться, тут сухий гриб становив 1%, а тут сухий гриб становить 4%. Тобто ми збільшили концентрацію сухого гриба в 4 рази. Це можна зробити тільки, якщо ми зменшимо вагу на загал нашого розчину, <laughs> можна вважати, що це розчин гриба у воді, так? В 4 рази. <coughs> Тому що одна і та сама суха частина займала 1%, зараз 4% займає. Тобто ми зменшили вологість на 3%, так, на 3% ми зменшили вологість. Але ще по-іншому можна сказати, ми збільшили концентрацію речовини в грибі у 4 рази. Було 1%, став 4 рази. Тому оце 99-96, хоч числа дуже похожі один на одного, мало відрізняються, але в суті задачі вони роблять дуже велику зміну. Отака третя задача, правильна відповідь тут 25. 25 кг, ось вона. Ну, давайте до четвертої задачки подивимось, про що вона. Так. Де ж ця четверта задачка? Ага. Треба відновити всі цифри в числі. В числі, навіть не так, в дії ділення в стовпчик. Всі ці цифри різні, вони позначені зірочками тут. Ми зараз будемо їх здогадуватися. Ну, що можна першим ділом побачити? Що віднімань було 3 штуки, а в результаті записано 5 цифр. Це можливо тільки в випадку. Подивіться, ми зробили ділення трьохзначного числа на двозначне, вийшов якийсь результат, так? І цей результат ми його віднімаємо від того, що було, і получилися нулі. І за тим, як працює дія ділення в стовпчик, ну, але ділення в стовпчик працює не через те, що це якісь правила, так? А це наша логіка, так як ми ділимо, винесена на такий спосіб, таку форму запису. Можна по-іншому це записувати, в Америці по-іншому записують, можна взагалі без ділень, без таблички це робити, але всі в школі вивчають табличку у нас. <laughs> Так от, ми переписуємо тільки одну цифру.
І якщо ця одна цифра на двоцифрове не ділиться, ж 100% не ділиться, то щоб записати другу, треба записати сюди 0. От, це дуже важливо. Тоді ми вісімку помножили на це двозначне число, відняли щось і одну цифру переписали. Потім переписали другу цифру, і чомусь третя появилась. Це означає, що це двозначне на трьохзначне знову не ділилося, двозначне на двозначне не ділилося, воно було менше. І тоді ми ще один тут 0 написали. Таким чином можна одразу дві зірочки догадатися, чисто подивившись на те, скільки є дій віднімання, а скільки є в результаті записано цифр, коли ми ділимо. Так? Що тут ще можна помітити? Ну, ми кажемо, що оці парочки однакові. Так? Можна ще сказати, що оці однакові. От. 4 в остачі. Ця четвірка тут не сильно грає, так, можна було її забрати, в принципі. Що ми можемо помітити? Що ми можемо помітити? Що 8, зверніть увагу, 8, оце 8, коли множиться на двозначне число, віднімається отут двозначне. Тобто, якщо це я скажу, що це якась там двозначна цифра, то 8 помножити на цю двозначну цифру скріплено. Оця рисочка зверху означає, що це не x множу на y, а якщо x 5, а y 6, то x, y отако, це я буду казати, що це 56. Типу, вони злипаються. То я розумію, через те, що 8 множиться на це двозначне число, і отут віднімається цей результат, він двозначний, значить, це двозначне число має бути невелике. Бо навіть якщо б ми множили 8 на 20 з чимось, навіть нехай на 20, то вже б вийшло 160. А це було б трьохзначне число. Значить, 8 помножити навіть на 15, це буде 120. Тобто вверху не 15, це забагато. Ми 8 помножили на дві цифри і отримали тут дві цифри. Значить, максимум, чим може бути 8, чим може бути це двозначне число, це xy, це 12, бо 8 помножити на 12 це 96. 8 помножити на 11 це 88, і 8 помножити на 10 це 80. Бо якщо ми вже візьмемо 8 помножити на 13, це буде вже забагато, це вже буде 104. Тобто, якщо б тут стояло 13, ми б не могли 8 помножити так на щось, щоб в результаті отримати двозначний результат, який ми віднімаємо. А він тут вийшов. Ось ми бачимо, що тут є дві зірочки. Значить, я розумію, що в мене тут або 10, або 11, або 12. Інших варіантів немає. Але при тому всьому, я бачу, що коли я помножу якесь інше число на оце 10, 11 чи 12, виходить трьохзначний результат.
І він більше, ніж двозначний. І якщо вісімку ми множимо на щось і отримуємо двозначний, то щоб отримати трьохзначний результат, помноживши знову на те саме число, то ми маємо множити дев'ятку. Так, розумієте? Тут має бути 9. Тут має бути 9. І якщо я 9 помножу на 10, буде 90, це замало. 9 помножу на 11, це 99, це замало, значить 12. Тут може бути тільки 12. Тільки 12. Значить, 9 на 12 це 108. Отут може бути тільки 108. Значить, і вверху 108. Ось, і вверху 108. Таким чином, ми розуміємо вже, який в нас дільник, і знаємо 4 з 5 цифр результату. Які ще можна тут думки побачити? Що 8 помножити на 12 це буде 96. Значить, отут я віднімав 96. І якщо щось ми отримали в результаті, то тут або 97, або 98, або 99. Але по-любому 90 з чимось. Бо ми відняли і отримали тільки один результат, це двозначне число, тобто одноцифровий результат. Давайте подумаємо, чи може бути тут 98? Ну, якщо б було 98, то тут би було 2. І це було б 200 з чимось. І ми віднімаємо 200 з чимось. Але я не можу оце останнє число, навіть якщо тут стоїть 9, 9 на 12 це тільки 108. Я не можу отримати більше, ніж 108. І це єдиний трьохзначний результат при множенні я можу отримати. Значить, тут і є 108. Бо якщо я 8 множу на 12, це 96. Значить, тут 108, і я розумію, що тут ми нічого не... <coughs> Якщо тут 4 отримали в остачі, то тут має бути 112. 112. І ці останні зірочки можна відновити за допомогою тих вже знань, які ми тут використали, цих аргументів. Так, значить, відповідь ось така. У нас було 1 мільйон 89 тисяч 812 ділено на 12. Відповідь вийшла 9 90 тисяч 809 і 4 в остачі. Таким чином можна було відновити оці зірочки, просто подивившись, які там результати маємо і як працює множення і ділення, стовпчик і на загал просто логіку цих дій. Це була четверта задача, з нею багато хто справився. Давайте тепер до п'ятої задачі. Вона, як на мене, найскладніша. Тим не менше, багато хто цю задачку просто вирішив підбором. Я зараховував це. Зараховував. Ось така задача. Почитайте уважно, подивіться і Давайте її розв'яжемо. Отже, у нас є дві кімнати. І нехай їхній розмір відповідає кількості солодощів в кожній з цих кімнат. Так? От. Давайте введу якісь позначки. Скажу, що Y – це скільки з'їдає їжі один учень за один день. Значить, цукерок один учень за день. А учнів, давайте скажемо, що було X, це кількість учнів. Кількість учнів. Всього в 11 класі. В 11 класі. І нам відомо в умові, так, що півдня весь клас їв солодощі в більшій кімнаті. Але скільки вони з'їли солодощів за півдня? Якщо один учень з'їдає Y солодощів за один день повністю, і кількість учнів X, то X помножити на Y, ну нехай, типу, кожен учень з'їдає 20 цукерок, а учнів було троє, 20 цукерок за день, то вони, ці троє учнів за день, з'їдають разом 60 цукерок. Треба множити кількість учнів на те число, яке позначає, скільки вони з'їдають цукерків за день. Таким чином ми дізнаємося, скільки весь клас за один день може з'їсти. X, Y – це продуктивність класу за день. А нам відомо, що півдня весь клас їв солодощі в більшій кімнаті. Тобто від цієї кількості за першу таку частинку умови задачі ми розуміємо від x, y. А треба брати тільки половину. Це от скільки солодощів з'їв весь клас 11 Б за півдня. А на другу половину дня що відбулося? Одна половина залишилась доїдати солодощі в більшій кімнаті. Одна половина залишилась доїдати солодощі в більшій кімнаті. Інша перейшла до меншої кімнати. Поки що меншу кімнату не чіпаємо. До кінця дня більша кімната була пуста. Тобто півдня вже пів класу їло. Тобто одну другу XY ми ще раз маємо помножити на одну другу, взяти половину від цієї кількості. Бо якщо за півдня весь клас з'їв от стільки, то пів класу за півдня, якщо за півдня весь клас з'їв скільки, то пів класу за півдня з'їло от скільки, тобто одну четверту XY. І ці дві величини, якщо додати, ми отримуємо кількість цукерок в всьому класі. Ось ми ці кількості визначили за допомогою учнів, кількості, так, іксів, і Y – це їхня продуктивність. А що ж з другим класом, там, де було менше? Там сказано, що інша перейшла до меншої кімнати. <coughs> І до кінця дня більша кімната була пуста, ми з нею зробили, а в меншій залишилося стільки солодощів, яку наступного дня з'їв один учень, працюючи цілий день. Значить, Цілий день їв один учень, це Y, але перед тим же ж півдня, півкласу їло цукерки в меншій кімнаті. Тобто 1 четверту XY теж ми тут додамо. Тому що ми розуміємо, що от весь клас їв от стільки, потім півдня, а потім одна частинка тут, одна частинка тут. І в одній вже доїли, а в іншій один учень, легендарний Жужевич, <laughs> залишився от доїдати. І йому треба було цілий день, він з'їв Y цукерок. І ці дві величини, вони не рівні. Сказано, що одна кімната солодощів містить у два рази більше. Тобто ми можемо скласти ось яке рівняння. <clears throat> 1 четверта xy плюс 1 друга xy – це 3 четвертих xy, ну, бо це можна розширити в два рази і будемо мати 2 четвертих, так? Це дорівнює не цій кімнаті, а у два рази збільшеному числу. Тобто не 1 четверту xy, а 2 четверті xy плюс 2y. Ось. Таким чином, це рівняння описує всю нашу задачу. І ми ж не можемо розв'язати наше рівняння, в якому є два типи невідомих, так? Але якщо поділимо на y зліва і справа, то отримаємо, що 3 четвертих х дорівнює 2 четвертих х плюс 2. Ось. І вже один тип невідомий. Віднімемо 2 четверті зліва і справа і маємо 1 четвертю х дорівнює 2. І помножимо на 4 зліва і справа. Х дорівнює 8. В х це було кількість учнів, в 11 класі було 8 учнів. Так. Восьмеро. Восьмеро, восьмеро. Восьмеро учнів. 8. Так, це п'ята задача і остання шоста задача олімпіадки. Легенька геометрія, хороша, кайфова. <coughs> Ось є трикутничок. Сказано, що тут 60 градусів. М, N і К на BC. М, N і К, М на АС, N і К. Відповідно. Причому багато рівних відрізків. Зверніть увагу, БК дорівнює КМ, дорівнює МН і дорівнює НЦ. У мене зовсім виглядає не так, але важливі позначки, а не те, як воно виглядає. Так, і що ми можемо сказати? Якщо тут 60 градусів, то повністю в трикутнику 180, значить, якщо якийсь тут кутик альфа, то тут має бути 120 мінус альфа. Бо якщо дати 60, альфа і 120 мінус альфа, то плюс альфа мінус альфа скоротимося і будемо мати 180. Тобто ці дві позначки я чисто через суму кутів трикутника вводжу. Я б міг сказати, що тут альфа і бета, але так дві змінні вводяться. Але можна написати, що тут 120 мінус альфа. А якщо ви тут позначали, що тут бета, то можна сказати альфа плюс бета плюс 60 дорівнює 180, і тоді бета було би, якщо відняти з двох боків 60 і альфа, було би 120 мінус альфа. Так, 120 мінус альфа, хай буде така позначка, вона гарна.
Що далі можна сказати? Тут є рівнобедрені трикутники. Значить, якщо тут 120 мінус альфа, тут 120 мінус альфа, тому що це є основа рівнобедреного трикутника. Так само тут альфа, тут альфа. Отут 180 градусів повністю. Значить, тут має бути 60. Ось що можна сказати. Але це теж є рівнобедреним трикутником. І на ці два кути разом припадає 120 градусів, бо вже 60 зайнято. Значить, тут теж по 60. Значить, це рівносторонній трикутник. Ось є п'ятий рівний відрізочок. Окрім того, нам сказано в цій задачі, що АН у два рази більше, ніж АК. Значить, тут 2х, а тут х. І якщо ми подивимося уважно на цей трикутничок, то можна багатьма різними способами зрозуміти, що тут є прямий кут. Самий простий спосіб виглядає ось так. Можна там за теоремою косинусів, можна просто знати співвідношення цього самого стандартного трикутника. А можна отут знайти точку, яка розділить 2х на два однакових х, і провести додаткову побудову. І сказати, ага, це теж рівнобедрений трикутничок. Тут 60 градусів, значить тут по 60. Значить, це маленький рівносторонній трикутник. Але ж якщо тут х, і це теж х, і тут х, то тут більший рівнобедрений трикутник. Але в нього бедра такі самі, як сторони в цього рівностороннього. Давайте назвемо цю точку S. Тобто ми розуміємо, що отут 60 градусів, значить, суміжно до нього це 120, а оці кути рівні. Ці кути рівні. На них припадає разом 60 градусів, значить кожен з них має мати 30. Таким чином, той факт, що тут прямий кут, а тут 30 градусів, доведений. Значить, тут 90 градусів, тут 60, значить тут має бути 30, бо разом має бути 180. Значить, якщо тут 30, то 2 альфа мають давати 150 градусів, значить альфа це 75. Ну, якщо альфа це 75, то бета це 120 мінус альфа, тобто 120 мінус 75, тобто 45 градусиків. Таким чином, це вся олімпіадка. Ось такі розв'язки. Тепер давайте подивимося статистику. Отож, бали такі. Завдання, де 7 в 2025 степені знайти кінець числа, в середньому розв'язали на 2 з 3 балів. Тобто більшість його зробило на повний бал, дехто не зробив. Завдання, де треба було знайти кут в прямокутниках, оцей кутик, так? В середньому виконували на 1,6 бала. Тобто половина людей, можна сказати, справилась, половина не справилась, але дехто справився, просто вгадав, що там 45 балів. Задачка з грибами тільки півбала в середньому. Тобто більшість її не зробило, дехто вгадав, але не зміг нормально обґрунтувати. <coughs> Задачка на відновлення зірочок 1,3 бали. Задачка про цукерки, кількість людей в класі майже бал, і геома остання, отам з рівнобедреного трикутника, тобто півбала. Ці задачі виявились найскладнішими для учнів моєї прекрасної школи. Таке відео. Ще раз всіх вітаю з святом. Сподіваюся, задачки були вам цікаві, розповіді і розв'язки зрозумілі. Дякую вам за увагу, бувайте здорові! Це була математика для своїх.